Якщо ваша містобудівна документація була затверджена до тридцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року, процес її внесення до системи містобудівного кадастру на державному рівні дещо відрізнятиметься від стандартного. Отже, давайте розглянемо детальніше. Отже, створюємо новий запис про внесення чинної містобудівної документації. Після цього нам потрібно у селекті вказати, що наша документація була затверджена раніше, ніж тридцять перше дванадцяте дві тисячі дванадцятого року. Наступним кроком нам потрібно вказати рік затвердження відповідної документації та за наявності вказати номер рішення про затвердження. Однак це поле не є обов'язковим для заповнення. У разі, якщо таких відомостей у вас немає, ви можете залишити це поле пустим. Переходимо до компоненти. При додаванні компоненти нам слід вказати назву містобудівної документації, вид компоненти, об'єкт, вказати орієнтовну площу, яку охоплює документація, додати опис меж розробки та примітку. Після збереження компоненти переходимо до завантаження матеріалів. Зверніть увагу, що необхідно завантажити всі текстові та графічні матеріали містобудівної документації, які наявні в органу місцевого самоврядування, незалежно від року їх затвердження. Давайте детальніше ознайомимося з функціоналом завантаження матеріалів. Біля кожного виду матеріалу, чи то текстовий, чи графічний матеріал, з'явилася кнопка «Встановити статус». Натиснувши її, ви можете встановити відповідний потрібний вам статус, зазначивши, що матеріал має гриф обмеження доступу або що такий матеріал відсутній. Також, якщо власна назва, вказана на графічному матеріалі паперової документації, відрізняється від найменування, яке пропонує система у другому стовпчику форми інтерфейсу, ви можете натиснути кнопку «Додати» та ввести потрібну назву вручну. Зазначати цю назву не обов'язково.
І ще одне корисне оновлення. Оскільки раніше для створення містобудівної документації діяло інше законодавче регулювання, а державні будівельні норми і нормативні акти передбачали дещо інші найменування графічних матеріалів, ми підготували спеціальні довідники. Вони допоможуть вам співставити назви матеріалів, які зазначені в системі, з тими, що можуть бути вказані у вашій документації. Довідники охоплюють період від шістдесятих років і до сьогодні, доступні для таких типів документації: генеральний план населеного пункту, план зонування території та детальний план території. Щоб скористатися довідником, достатньо навести курсор на значок «Інформація», який розміщено поряд із найменуванням матеріалу. Посилання на відповідний довідник з'явиться автоматично, в залежності від обраного вами виду компоненти. Отже, встановивши відповідні статуси та додавши власні назви матеріалів за потреби, ми можемо переходити до завантаження графічних матеріалів. Завантажуємо всі наявні в нас графічні матеріали. Також за потреби до одного графічного матеріалу можна додати декілька файлів. Якщо всі графічні матеріали завантажено, можемо формувати та підписувати витяг про внесення чинної містобудівної документації. Після підписання реєструємо документ. Перейдемо до фінального етапу – внесення рішення про затвердження. Обираємо тип рішення. З випадаючого списку обираємо документацію, яку внесли. І бачимо, що картка рішення видозмінюється. У нас з'являється можливість вказати наявний чи відсутній у нас номер рішення про затвердження. Дата рішення про затвердження вказується як рік. Обираємо потрібний орган, що прийняв рішення, та завантажуємо скан-копію документу. Після цього можемо сформувати документ до підпису, підписати та зареєструвати. На цьому внесення документації завершено.